Поїхали подалі від війни, а втрапили в локальні суперечки. Переселенців, котрі мешкають у санаторії «Джерело» в Пущі-Водиці, хочуть вигнати з тимчасового прихистку. У конфлікті замішані представники власника закладу. Спочатку людям відмикали світло, пробивали труби, а цієї ночі дійшло до бійні з кувалдами, піротехнікою та пістолетами. Про війну на мирній території Юлія Почивалова.
Вони вийшли гуртом, аби боронити свій тимчасовий прихисток від небажаних гостей. Натомість лишилися з потрощеними вікнами і ледь укотре не зосталися без світла.
Половина из этой группы напала на центральную часть данного помещения, а другая группа осталась возле щитка и отключила свет.
Та найзапекліші баталії точилися біля входу, і якщо дітей встигли сховати подалі від нападників на подвір'ї, то дорослим було непереливки. Ледь не стінка на стінку вони протистояли із компанією молодиків.
С ломами, с железными там какими-то прутьями, с молотками. Вот, ринулись сюда на вход, а мы стенкой стали. Значит, одну женщину толкнули, она ударилась головой, потеряла сознание. Приехала скорая, ее отпаивала. Вот, меня толкнули здесь на угол, возле этого я ударилась плечом.
Тутешні жителі кажуть, що потрапити всередину молодики намагалися начебто для початку ремонтних робіт. Проте їхнім словам віри не ймуть, бо вважають, що буцімто представники власника санаторію просто хочуть позбавити їх тимчасового житла. І це вже не перший випадок.
Ну, у нас, как вредительство было, теракты. У нас пробивали трубы, свет отключали. Это уже неоднократно. Мы за свои деньги ремонтировали, пытались там, сварку приглашали. И вот дождались.
На захист жителів санаторію стали кілька бійців, які тут мешкали. Не забарилася з візитом і поліція. На місці події з'ясували, що конфлікт виник із представниками одного із власників закладу. Тут таки встановили, що один з учасників конфлікту здійснив попереджувальний постріл у повітря. І після огляду території вилучили частину стріляної гільзи та три петарди. Кримінальне провадження розпочато за статтею хуліганство. Юлія Подшивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».